В Україні знову стали більше імпортувати вугілля. Впродовж усього дві тисячі двадцять третього року на територію держави завезли понад шістсот шістдесят шість тисяч тонн кам'яного вугілля та антрациту на понад сто вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Але нині Держмитслужба звітує, за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року Україна імпортувала майже сімсот тринадцять тисяч тонн вугілля на суму понад сто двадцять дев'ять мільйонів доларів. Зменшення витрат зумовлено, очевидно, падінням ціни на світовому вугільному ринку.
Цікаво, що обсяг імпортного вугілля у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року перевищив навіть власний видобуток на державних шахтах. За даними Міністерства енергетики, це майже шістсот тисяч тонн упродовж січня-березня. Тобто нині в Україну ввозять на чверть більше вугілля, аніж видобувають на підприємствах, що належать державі.
Цьогорічне зростання імпорту, до слова, відбувається на тлі значного його падіння у попередні два роки. Основними постачальниками цього енергоносія для нашої держави традиційно були Польща, Австралія та США. Загалом же ми купували вугілля у тринадцяти країн.
За джерелами телеканалу TAK TV, вугілля в Україну імпортують із Казахстану. Утім, поки підтвердити достовірність цієї інформації не можемо.
Нині низка державних підприємств з видобутку вугілля вже кілька місяців без заробітних плат. Редакція нашого телеканалу написала листи-запити до Кабінету міністрів, Міністерства енергетики та до восьми держпідприємств.
Поки отримали одну відповідь, втім, нового нічого не дізналися. У держпідприємстві Селидіввугілля зазначили, що підпорядковуються Міненерго і без їхнього дозволу не мають права надавати жодної інформації. Ця відповідь не інформативна, але доволі промовиста.
У відповідь на ваш лист повідомляємо, що державне підприємство «Селидіввугілля» є в прямому підпорядкуванні Міністерства енергетики України та без їх дозволу не має права надавати будь-яку інформацію.
Відповіді від Кабміну та Міненерго ми досі не отримали. Чому відповідальні за зарплати шахтарям мовчать, зрозуміло, бо хвалитися тут нічим. У шахтарських профспілках не під запис говорять, що заборгованість є, але коментувати це питання вони не будуть. Цитую, бо самі розумієте чому. Кінець цитати. Утім, самі ж шахтарі, очевидно, мовчати більше не можуть. Вже кілька тижнів у соцмережах висловлюють обурення.
Хто знає, коли ту зарплату чекати.
Просто зараз людьми маніпулювати легше: або чекай мани з неба, або знімем бронь і підеш служити. От і вся правда.
Не треба бути і вірити імпотентним профспілкам або просто кинути богодільню і шукати нормальну роботу, що, власне, я і зробив, бо не платили гроші, а малим дітям не поясниш, що начальство, яке нічого не вирішує, але файно наживається на всяких мовчазних. Якось так.
Я поважаю наших воїнів. У мене зять шахтар теж на фронті, але на шахті працюють і жінки. І ми всі сидимо з лютого без зарплати.
Так що там та зарплата, буде чи ні?
Голова первинної профспілкової організації відокремленого підрозділу «Шахта Межирічанська» державного підприємства «Львіввугілля» Андрій Паска ексклюзивно для TAK TV прокоментував ситуацію із затримкою виплат для шахтарів та як можна вирішити цю ситуацію.
На сьогоднішній день є якби ряд приватних підприємств, які готові брати нашу вугільну продукцію, але справа в тім, що вони, як господарники, хочуть мати якісь гарантії, тобто якщо укладуть з нами контракт на рік чи на два роки, то вони хочуть, щоб у нас були стабільні до них тоді ринки збуту, що вони забирають наше вугілля, ми їм віддаємо, але міністерство не може цього гарантувати. Справа в тім, що якщо відновляться електростанції, ну, звичайно, першочергово потрібно забезпечити державні електростанції, ми державне підприємство. Так що от, трошки ситуація така патова на сьогодні. Ми комунікуємо, ми на початку місяця були в Міністерстві енергетики, зустрічалися з заступником міністра енергетики Олександром Михайлом по вирішенню цього питання. Ну, є деякі напрацювання, як нас запевнили, ну, але це питання все в часі.
Цікаво, що Андрій Паска разом із е, словом «патова» вжив е, трошки, епітет трошки, трошки патова ситуація. Незрозуміло, чому не виплачують заробітні платні шахтарям на держпідприємствам, це надзвичайно обурливо, але наскільки я пам'ятаю, ця історія з невиплатами або невчасними виплатами шахтарям заробітних плат, вона триває ледь не від відновлення незалежності, ледь не з дев'яносто першого року. Шахтарі неодноразово обурювалися, йшли на Київ, протестували.
Протестували.
Так, тому це, ця історія не нова. От чому ми видобуваємо вугілля менше, ніж закуповуємо, і в чому проблема? В тому, що ми недостатньо видобуваємо і тому змушені за- за- закуповувати, чи в тому, що ми більше закуповуємо і через те менше видобуваємо? От на ці питання чомусь ніхто не хоче дати нам відповідь.
Ну, от бачиш, Дмитро, як пояснюють самі шахтарі, видобуток вугілля – це не такий процес, мовно, не знаю, як випікання хліба. Да? От ти випік хліб, можеш далі не пекти.
там випік партію хліба.
Та, не можна зупинитися, та.
Це, це безперервний процес, він триває постійно, тобто вугілля видобувається в цей ланцюжок, він відбувається постійно. Просто особливо, знаєш, гостро стоїть, а, постало це питання зараз в умовах повномасштабного вторгнення, коли ми маємо підтримувати наш енергетичний а, сектор всіма силами, а, наше підприємство всіма силами, оскільки ми бачимо, як ворог гатить по ним по різних видах підприємства, і хочеться максимально зберегти і людей, які працюють на цих підприємствах, і самі підприємства зберегти, аби промисловість українська мала змогу далі працювати і розвивати нашу економіку. І от тому, знаєш, ці питання, вони викликають ще більше питань, чому так відбувається.
Ну, просто, якщо е, Укренерго е, скине з себе тягар е, шахт і не може ними справлятися, якщо їм складно, вони не розуміють, як зробити їх продуктивними, як е, прибутковими, так, якщо їм не розуміють, можливо, треба провести всю вугільну промисловість у приватний сектор.
Прибутковими.
Тоді е, це, ну, принаймні, дасть можливість шахтарям отримувати вчасно свої зароблені гроші.
І наскільки я знаю, можу помилятись, поправ мене, а, в принципі, видобуток вугілля, шахти, вони завжди були дотаційними. Тобто це завжди було таке вид підприємств, на які держава завжди підтримувала дотаціями.
Державні шахти?
Так, державна шахта. То якщо розглядати варіант позбавити державу від такого фінансового тягара навантаження, віддати, просто передати, нехай це не продати, а просто передати якесь певне користування приватним рукам на якихось вигідних для держави умовах, щоб і на шахтах відновилась повноцінна, повноцінна робота з усіма умовами, і держава на час повномасштабного вторгнення зняла з себе ось цей фінансовий тягар, зняла з себе тягар заборгованостей, зняла з себе тягар пошуку грошей в бюджеті на утримання і виплати людям.
Так.
Ну, можливо, треба було б розглянути такий варіант, але про нього ми будемо говорити впродовж наших ефірів із експертами, із гостями. А поки ж ми дякуємо нашим шановним любим глядачам, що були із нами впродовж цієї години. Для вас працювала Дмитро Пустовіт, я Дарина Несторова.
Ми не прощаємося, а зустрінемося за мить.